Вітаю, друзі! Вчора було оголошено про те, що Володимир Зеленський призначив послом у Велику Британію генерала Валерія Залужного, екс-головнокомандувача Збройних сил України. Я записав вчора коротке відео з цього приводу, але після цього ще кілька людей висловили свою позицію, і врешті-решт у мене ситуація краще структурувалася з цього питання, і я вирішив записати таке узагальнююче відео по питанню призначення Валерія Залужного послом. Це скандальне призначення, і воно свідчить про те, що рішення готувалося поспіхом, тому що скандальне воно є перш за все тому, що про оголошення послом Залужного українська влада повідомила до того, як отримала агреман, тобто згоду приймаючої сторони на призначення певної особи послом, в даному випадку Валерія Залужного. В дипломатичній практиці України я не пригадую взагалі випадків, щоби про оголошення послом тієї чи іншої людини повідомлялося до отримання агремана. Більше того, згідно Віденської конвенції, спеціальної, яка стосується дипломатичних відносин між країнами, розголошувати таку інформацію не можна. Це вважатиметься образою іншої сторони і може призвести до погіршення стосунків із нею. Тобто в даному конкретному випадку Зеленський та його шапіто, крім того, що порушили весь дипломатичний протокол і дипломатичну практику світову, вони ще й образили одного з ключового нашого партнера, Велику Британію. Схоже, що це є реакція на якісь події, які готуються, тому що Зеленський та його шапіто надзвичайно поспішають. Це призначення свідчить також про те, що Залужний є невід'ємною частиною команди Зеленського та його шапіто. Він чітко виконує всі ті стратегічні цілі, які перед ним ставить Зеленський та його шапіто, і не має власної позиції щодо тих чи інших важливих питань. В крайньому випадку її не декларує. Однак, незважаючи на це, це призначення також свідчить про те, що Зеленський не довіряє Залужному і політично боїться його, остерігається. Тому цим призначенням він явно хоче вивести його з політичної гри і зв'язати Залужному руки. Про що це може свідчити? Я думаю, що цей факт потрібно аналізувати в ширшому контексті, зокрема в контексті дуже інтенсивних поїздок Зеленського останнім часом в Саудівську Аравію, в Албанію, Сьогодні Зеленський летить у Туреччину, і тими внутрішньополітичними кроками, які Зеленський та його Шапіто відзначилися останнім часом. Зокрема, тезами про те, що на тому чи іншому етапі перемовин щодо формули так званої миру Зеленського, Російська Федерація може бути напряму залучена до цих перемовин. Схоже, що нас справді чекають якісь домовленості про зупинення військових дій із Російською Федерацією, і після цього буде призначено вибори президента. І саме до цього аспекту готуються Зеленський та його Шапіто і хотіли би до моменту, коли ці події стануться, вивести Залужного з політичної гри, призначивши його послом у Велику Британію, тому що, звісно, що отримання агремана від Великої Британії забере певний час. Всі ці обставини в сукупності повинні надати нам ґрунт для певних міркувань і про Зеленського, і про те, як вони діють на шкоду інтересам України, руйнуючи наш авторитет у світі, руйнуючи дипломатичний протокол і дипломатичну практику. З іншого боку, і про самого генерала Залужного, про здатність його приймати неординарні самостійні політичні рішення в тих чи інших важливих питаннях, які стосуються як його політичного майбутнього, так і політичного майбутнього України. І ця ситуація ще раз свідчить про те, що правильною є теза «не захоплюйся, щоб не розчаруватися». Наприкінці я хочу подякувати тим людям, які фінансово підтримують мій канал. Щиро вдячний вам і закликаю вас вірити в Збройні Сили України та в союзників України. Слава Україні!